Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої друзі! Всім, всім привіт! Подивіться, який сьогодні гарний сонячний день. Хочеться жити, хочеться творити, хочеться забути, що йде війна, хочеться радіти кожному промінчику. Всім бажаю щастя, мира і добра. Сьогодні ми з вами роздивимося і розглянемо одне питання, яке мене дуже турбує, і я не можу знайти ніде на це питання відповіді. Як бачите, я живу в селі. Село невеличке, ми живемо тут давно. Тримаємо господарство теж невеличке, поки діти вчилися, тримали корови дві, три і всякої живності хватало. Але сьогодні вже перейшли і на кролі, і на козу, і на кури. Ще декілька свинок є. Але річ не в тім, річ зовсім в другому буде питанні. Зараз я вам розповім. Це наша Лолочка. Вона появилася у нас зовсім недавно, осінню, так спонтанно. Подружка виїжджала за кордон і попросила за нею доглянути, а потім сказала, що забирай її собі, так і ми її лишилися. Може, мабуть, і не рішилися на те, щоб тримати козу. Але вона в нас кітна, скоро буде мати козочок маленьких. Навіть не знаю, як я справлюся з цією козочкою, бо ще ми їх не тримали і не знаємо, як з ними і що. Але зараз в інтернеті, ой, в інтернеті все є, можна когось запитати, почитати, так що я думаю, що проблем не буде. Вже скоро вона буде мати козеняток. Тут наші кролики, теж небагато, я ж кажу, було велике господарство, але ми вже перейшли на зовсім мізерію. О, ой, які маленькі, чудові у нас кролики. Але ще це питання, котре я хотіла з вами поговорити про курей. Не просто про курей, а про квочок. Справа в тому, що на дворі березень і в мене вже є 4 квочки. І мені їх стільки не потрібно. Ось одну я посадила сюди, це їхня мама. Вона висиділа в липні семеро курчаток, вижило тільки четверо. І що ви думаєте, ця квочка тиждень назад сідає, і сідають всі її курчатка. Ось вони Дві сидять, одну я підсипала, одна ось коло неї примостилася, а одна ще бігає. Я вже й накривала їх ящиком, щоб вони не лізли одна до одної, тому що вони б'ються, яйця мішають між собою. І я вже переживаю, щоб там ще в нас є великі кури, старіші, щоб вони не квоктали. І хотіла би <laughs> запитати вас, що робити, щоб ці кури не квоктали. Може, кому і потрібно квочки, але нам їх стільки не треба, тому що ми живемо недалеко біля лісу. Зараз ми їх випустимо. Тут і лиси, і тхорі, багато будинків пустує. Так що, як би хотіли, то би ми їх не вслідили за ними всіма. І якщо в мене буде багато квочок, то в мене не буде яєць, а зараз яйця ж дорогі. І я хочу запитати вас, що зробити, що їм давати, щоб вони не квоктали так масово, не сідали. Я не можу з цим справитися. Всім дякую, чекаю на вашу відповідь. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і чекайте нові відео. Пока-пока.